Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми говоримо про те, чим живе український кінематограф, із гостем нашої програми Станіславом Притулою, начальником управління державного регулювання та реалізації кінопроєктів Державного агентства України з питань кіно. Вітаю вас, пане Станіславе.
Дуже приємно, вітаю вас.
Пане Станіславе, на фоні того, що і чиновники, і українські політики, і звичайні українці говорять про те, що треба підтримувати вітчизняне кіно, і а, от в цьому контексті хотілося згадати слова і інформацію, яка прозвучала з вуст керівника вашого відомства, вашої агенції Катерини Копилової, про те, що а, необхідно запровадити збір на розвиток українського кінематографу. То це предметна пропозиція. Яким чином ви собі це уявляєте?
Взагалі, український кінематограф, він був дуже знаним, і під час ще радянських часів те, що робила студія Довженка, це було дійсно якісним і цікавим продуктом. Проте за останні двадцять років кіногалузь України практично виживала, і про якісь здобутки за останні двадцять років практично не можна казати. Проте у дві тисячі десятому році уряд і президент України звернули увагу на цю галузь і шляхом збільшення державного фінансування, а також виділення Держкіно в окрему управлінську структуру, можна говорити про те, що політика, розпочалася політика державного протекціонізму по відношенню до української кіногалузі. Було збільшено фінансування, тобто порівняно із буквально п'ятьма мільйонами гривень, які були в дві тисячі дев'ятому році, поступово почали нарощувати об'єми фінансування, і на сьогоднішній день ми плануємо на кіно витратити близько ста сорока мільйонів гривень у дві тисячі тринадцятому році.
Угу. От є статистика дванадцятого року, те, що, те, що вже зроблено, сто тринадцять мільйонів гривень на державне замовлення і п'ятдесят мільйонів на, на, на фінансову підтримку і на розповсюдження от кінофільмів.
Це були, це були планові показники, фактично було реалізовано проєктів на загальну суму сто тридцять сім мільйонів гривень.
Угу.
Це безпрецедентна для України сума.
Да, за два роки з п'яти до ста тридцяти, так.
Так, ну за три роки, можна сказати.
За три роки. Так.
А що таке збіри? Чому Державне агентство України з питань кіно наполягає на впровадженні такого збору і чому ми підтримуємо ті законодавчі акти, які на сьогоднішній день внесені з цього питання до Верховної Ради України? Це загальноєвропейська практика, коли кіно фінансується не лише завдяки прямому бюджетному фінансуванню, але також за рахунок відрахувань. Тобто існує певний перелік відрахувань, які на фондовому принципі виділяються на програму зі створення фільмів. Зокрема, ця система дуже успішно працює у Франції, де практично ці відрахування від показів на телебаченні, від інтернету, від показів в кінотеатрах, і дуже багато є критеріїв, за якими здійснюються ці відрахування, здійснюються.
Угу.
І тому практично кіновиробництво не зав'язано на тому, чи Міністерство фінансів певної країни виділить кошти, чи не виділить. Практично це галузь, яка сама себе забезпечує.
Я думаю, що, пане Станіславе, ну, якісь обрахунки прогнозні робили. Тобто, ну, якщо ну, ситуація так, скажімо, розвиватися, розвиватиметься і надалі, то про яку суму, ну, хоча б приблизно йдеться?
Це дивлячись від того, які саме відрахування ми будемо передбачати. Якщо ми включаємо і інтернет-відрахування, і відрахування з телебачення, і з показів в кінотеатрах, то, якщо я не помиляюся, ми обраховували, що ця сума буде не менше, ніж сто мільйонів гривень.
Угу. То це, ну, приблизно так само, як зараз виділяє держава. Ну, не так само, але, скажімо, достатньо такий серйозний рівень, так.
Це серйозно, так.
Пане Станіславе, от, хотілося б також, ну, знову ж таки повернутися до заяви вашого керівника про те, що в нас відсутня, в принципі, в Україні кіноосвіта. Тобто вона є, але фахівці, якби, ну, затребуваний ринок. Ну, треба, щоб працювали люди, щоб розвивалося виробництво. А, ну, в цьому контексті яким чином також собі уявляєте ситуацію?
Казати про повну відсутність спеціалістів і також кіноосвіти це не можна так, тому що в Україні є спеціалізовані вузи, які готують спеціалістів.
Не повно, але частково, так.
Проте ми бачимо, що дуже часто ці спеціалісти, вони мають ще додатково отримувати освіту безпосередньо на майданчику, адже ми бачимо, що найкращі спеціалісти – це той спеціаліст, який пройшов певну практику. Якщо не створюється кінематографічний продукт, то виключно теоретичних знань замало. І режисерам, сценаристам, операторам їм треба давати змогу реалізовувати себе у своїй професії. Саме тому Державне агентство України з питань кіно е, надає преференцію дебютному кіно, і ви бачите, що кількість дебютних фільмів, які виходять за останні роки, значно збільшилася як у складі альманахів, так і окремими фільмами. Е, виходить дуже велика кількість дебютантів на сьогоднішній день. Тобто ми кажемо про те, що ми даємо змогу вчитися на майданчиках знімальних.
Угу.
Крім того, ми передбачаємо проведення низки воркшопів, а також навчальних спеціальних програм, які дозволяють отримати спеціальність і також навчитися досвіду у іноземних фахівців, а також у фахівців, які вже давно працюють у цій галузі, тобто українських спеціалістів. Ми плануємо Певну кількість таких заходів, я думаю, мінімум два будуть проведені цього року в Україні за підтримки Державного агентства України з питань кіно. Крім того, наші спеціалісти мають також вивчати можливості навчання і за кордоном.
Угу.
І на сьогоднішній день існує велика кількість програм, які дозволяють е, таку освіту отримувати. Проте це не...
Ну, найкраще, щоб була в Україні конкуренція, тоді можемо дійсно повноцінно говорити про те, що є ринок праці у сфері кіно. От, пане, пане, пане Станіславе, на фоні того, що дійсно ми згадуємо про те, що е, збільшуються видатки на кіно, на кіновиробництво в Україні, на фоні того, що ви сказали, що е, є багато дебютного кіно, те, що да, з кожним роком нові стрічки з'являються в Україні, а от свідомість українців, вона міняється, тому що от часто доводиться чути, що немає в Україні кіно, в принципі. Тобто воно є, але його ніхто не бачить.
Е, ви знаєте, ми маємо як позитивні, так і негативні приклади, е, адже дуже позитивним прикладом став вихід минулого року фільму «Той, що пройшов крізь вогонь». Це фільм Михайла Герасимовича Іллєнка, це фільм, який зібрав у прокаті українському мільйон вісімсот тисяч гривень, і це був показник, який практично дорівнював блокбастерам американським, які здійснюють прокат в Україні. Він тримався в десятці найкасовіших фільмів протягом чотирьох тижнів. Ми бачили справді зацікавленість українського глядача в українському кіно. Проте до цього проводилася дуже велика інформаційна і рекламна кампанія щодо цього фільму. До того ж, Михайло Герасимович, він є знаним режисером і також йшли подивитися на його чергову роботу. Проте, коли ми кажемо не про такі знані імена, а проте фільми також якісні, тоді справді треба більше уваги докладати до стратегії просування цих фільмів.
Угу. Стратегія від кого? Від, від вашого агентства чи від, від, від продюсерів, від, там, від режисерів і всіх, хто залучені до виробництва?
Державне агентство, воно надає сприяння у виробництві. Практично ми в ігровому повному метрі п'ятдесят відсотків видатків на виробництво фільмів беремо на себе. І е, також ми надаємо змогу дистриб'юторам цих фільмів звертатися до Держкіно для отримання певних коштів на просування цих фільмів. Проте просування е, фільму до глядача – це робота українського дистриб'ютора. І ми маємо говорити про те, що на сьогоднішній день їх або мало, або вони недостатньо професійні ще поки що українські дистриб'ютори, які зможуть так само провести якісно рекламну кампанію, які зможуть донести до українського глядача інформацію про те, що ти маєш на це сходити, адже це цікаво, це якісно і це про тебе.
Угу. А в українських реаліях, на вашу думку, яким чином краще робити просування? Через кінофестивалі, через кінотеатри, через телебачення?
Це залежить від того, про яке кіно ми говоримо.
Угу.
Якщо йдеться про а, масовий продукт, про мейнстрім, це, звичайно, через велику рекламну кампанію і, просува... і через кінопокази. Це має бути широкий прокат. Тобто, зайшовши в будь-який кінотеатр України, ти маєш побачити афішу українського кіно і зрозуміти, що ти, напевно, відстанеш від своїх друзів, якщо на нього не сходиш. А це що стосується, ну, великих цікавих блокбастерів або видовищного кіно практично.
Угу.
А є інша стратегія просування фільмів, і вона стосується артхаусу. Це авторське кіно. Це кіно не для широкого глядача, це практично витвір мистецтва. І саме для таких фільмів існують кінофестивалі, саме такі фільми здобувають славу режисерам своїх країн, коли виграють призи на міжнародних фестивалях як великих, так і невеликих. Зокрема, ви знаєте, що минулого року Мирослав Слабошпицький отримав «Леопарда» в, на фестивалі в Локарно.
Угу.
Це перша для українського кінематографу така значна нагорода на цьому фестивалі.
Дай Боже, щоб не останнє.
І не остання, тому що з тим самим фільмом «Ядерні відходи» він повернувся із фестивалю в Белграді, і ось буквально тиждень тому він отримав і там золоту медаль. Тобто, що стосується артхаусу, український артхаус цікавить європейського глядача, міжнародного глядача, і там ми бачимо справді здобутки.
Давайте поговоримо про плани на дві тисячі тринадцятий рік, тому що от є така інформація, що у дві тисячі тринадцятому році планується завершити дванадцять ігрових повнометражних фільмів, двадцять анімаційних фільмів і близько сорока документальних. Що може завадити втілитись цим планам в життя?
Я думаю, що на заваді не має стати ніщо.
Ніщо.
Виключно непрофесіоналізм або наш як Держкіно, але я в цьому сумніваюся, тому що ми робимо все, що від нас залежить, для того, щоб ці проекти були реалізовані, або е, ті компанії, які ці проекти реалізовують. Проте е, в нас існує система конкурсного відбору кінопроєктів, і тому перш ніж ставати до роботи над певним проєктом, компанії, які е, планують цей проєкт реалізувати, вони проходять дуже ретельний відбір в Держкіно.
Ну, який це дуже ретельний? Це, ну, тому що тут можна говорити і про суб'єктивні якісь фактори, так?
Е, ні, в нас практично можна казати, що відбираються проекти дуже об'єктивно. В Держкіно створено експертну комісію з питань кінематографії, до якої входить велика кількість, близько тридцяти осіб, це представники кіногалузі, починаючи від дистриб'юторів, режисерів, сценаристів, до кінокритиків, які фахово відбирають за певними критеріями кінопроекти, які складаються не лише з кіносценарію, як це було раніше, адже одного кіносценарію для реалізації кінопроекту замало. Тобто ми відбираємо кінопроекти, які складаються з кіносценарію, синопсису, режисерського бачення, маркетингової стратегії. Ми перевіряємо можливості компанії реалізовувати ці е, проекти, тобто ми дивимося, чи немає заборгованостей, який досвід ця компанія має на ринку. І лише коли ми отримуємо повну оцінку за всіма цими критеріями, е, ми вибудовуємо е, лист, перелік пріоритетів, і вже за ним ми формуємо програму кіновиробництва. І справді в дві тисячі тринадцятому році в нас е, планується завершити близько дванадцяти, не близько, а саме дванадцять кінопроєктів.
Угу.
Це повнометражні фільми, і більшість з них стали переможцями першого та другого конкурсу кінопроєктів, які були проведені ще в дві тисячі одинадцятому році. Вони були успішно включені до програми виробництва, фінансувалися як починаючи з дві тисячі одинадцятого року, і цього року, якщо навіть не на великих екранах України, то на великих фестивалях всі ці дванадцять фільмів вже встигнуть побувати. А
І вже, до речі, варто говорити і не тільки по тринадцятий, а чотирнадцятий рік, тому що є й перелік фільмів, фінансування, які обов'язково з державного бюджету отримали.
в нас програми формуються на два роки, тобто на тринадцятий-чотирнадцятий рік, потім буде на чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, адже кіновиробництво – це довготривалий процес, і практично за один рік створити кіно, починаючи від доопрацювання сценаріїв, не дивлячись на те, що на конкурс вони подаються вже написаними, і потім підготовчий період, знімальний період, постпродакшн – це справді робота, яка потребує багато часу.
Угу.
Тому в нас більшість проєктів є перехідними, і вони, виробництво яких триває близько двох-двох з половиною років.
Зрозуміло, пане Станіславе, дякую вам за інтерв'ю. Маємо завершувати. Ну, було цікаво, я думаю, і сподобалось нашим глядачам. Вони дійсно чекають на якісну роботу ну, українського, українського кіновиробництва і на якісні результати, звичайно, кінофільми. Глядачам нагадаю, що сьогодні разом з нами був Станіслав Притула, начальник управління державного регулювання та реалізації кінопроєктів Державного агентства України з питань кіно. Залишайтеся з нами і на все добре вам.